Врубай і дай по газам, хто б що не казав, забудь.
Вирубай!
Розривається біла полоса.
Скажи мені, ти маєш совість?
Гази покидав, сідай покатав, ніхто вже нас не знайде, бо нас там нема.
У мене один єдиний вихідний. У мене зараз відпустка. І в цей час, коли я хочу поспати, ти слухаєш свою «Врубай».
Там наверху крути свою музику. Вітя на спортивном сьогодні
Чого ти сюди приперся?
Що?
Тобі не добре було в себе спати? Чого ти сюди приперся зі своєю музикою?
Вставай, пішли по елочку.
По яку йолочку?
Обично.
Нащо вона мені?
Скоро Новий год.
У мене ще Миколай не прийшов.
Скоро Артур ще приїде.
От чудово, він приїде і буде вместе по йолочку. А мені дай поспати, ти розумієш?
Ну він приїде ж.
У мене єдиний вихідний. Мені треба просто трошки відіспатись. Я сутками втикаю на тій роботі.
Ну і ладно.
Нас вона не напрягає собою. Сьогодні поради, так що.
Турік, дивись. Ой, а це ми ходили на річку. А це хто? А це Аня була в нас. Але вже поїхала. Та так, спір закінчився і поїхала собі назад. <laughs> А це дивись, ось дурачилися вдома. Ой.
Це Артур?
Угу. Ой.
Після нас місця не буде ніколи нікому.
Ой, зараз хвилинку. Алло?
Алло. Ань, привет. Ви вже не спите? У нас тут така движуха происходит, тільки що Кірілл приперся до мене, розбудив мене, починає мені щось втуляти за якусь ялинку. Я вообще без поняття, що він чудить. Да, давайте собирайтесь, приходьте, потому що він уже кудись уходить і вон чую, він уже збирається, і це якийсь просто капець. Щоб ти понімала, він мене так розбудив. Короче, приходьте, я вам все розкажу. Ну, він опять ходить, музику свою слухає, він ще, походу, не вийшов. Та він таке тут витворяє. Все, ви з Полей вместе.
Руки вверх! Що втикаєш?
Отак от мене утром сьогодні будили, да.
Врубай!
Хорошо, добре, я вас жду.
Так, окей, зайдемо. Угу. Гаразд, давай.
Все, пока-пока.
Що там?
Та тут Настя кличе, каже, що Кірілл зібрався по ялинку в ліс іти, і каже, щоб ми її рятували, бо він щось таке щось принесе.
Кірілл по ялинку? Він зараз таке щось принесе.
Прикинь. Блін, пішли Настю рятувати, бо там щось таке.
Пішли.
Дівчата, я думаю, треба нам трошки розділитися, бо Кірілл Бог зна де, і нам треба його знайти. Оскільки ліс великий, давайте ми розподілимося. Я піду в ту сторону, а ви вдвоєм підете туди.
Окей, давай, тоді зустрінемось.
Да, добре. Всім привіт. У нас, до речі, трапилася якась дуже така дивна історія. Кірілл у нас пішов в ліс, і ми з дівчатами її шукаємо. Ну, і як я не я, щоб не записати вам блог. До речі, нагадую про те, що в мене є свій магазинчик, опис, звичайно, я залишу в посиланні, тому заходьте, я вас дуже рада всіх бачити. Ну, а ми підемо далі шукати Кірілла. Але в разі чого, якщо ми десь загубимося, пам'ятайте про магазин.
Де його занесло? Кірілл!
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 Як завжди, залізе кудись.
Боже, скільки вже можна ходити по цьому лісі? Ми вже ходимо 2 часа. Ні Кірілла, ні його духа. Де цей Кірілл? О, Кірілл!
Добрий вечір.
А нащо ти рубаєш таку велику йолку? Маленька є.
В двір поставимо, щоб світилося ярче, чим усі.
Ну так і що? Нам маленька нормально буде. Для чого ти таку велику береш?
Та зачем нам та маленька, велика буде лучше?
Ну ти ж екологію портиш, велика ялинка буде стояти посеред двору. Обережно!
Ото ля-ля-ля-ля-ля-ляті.
Ти дивися, яка гарна ялинка. Вот. Вона прям ідеально підійде.
Ти бачила її? Ти бачиш цю красу?
А от ти сам будеш її нести?
Вона описує мене, да. Диви, ми з нею прям як пара.
То ми тебе положимо, будеш разом з нею спати.
Да. Це моя Света буде.
Чудово. Света, а почему не Вероніка?
Ну того що.
Давай все, закінчуємо цей цирк, рубаємо оцю от йолку.
Ні, ми рубаємо цю.
Ні.
Артура немає, я знаю, що треба рубати цю. Якщо б був би Артур, він взагалі б сказав, рубаємо ту високу і садимо її. Отак от.
Ні, все, ми оцю от беремо.
Да.
Давай, либо зараз я беру топор, сама цю йолку зрубаю і підемо їсти.
Хто? Ти зрубаєш?
Да.
Не сміши мене.
Ти зараз серйозно?
Що?
Я зараз візьму топор, сама зрубаю, там у нас вон дівчатки вже їсти доготавлюють. А ми тут пішли, шукаємо тебе 3 часа лазимо.
Тільки ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ні, все, ми рубаємо цю і все.
Ну скажи мені, скільки можна? Ми тебе ходили по всьому лісу 3 часа шукали.
Що?
Почому ти не можеш позвонити нам, сказати, де ти є?
Я телефон дома оставив.
Нормально?
Да.
Тебе не було вдома 1,5 часа, 2 часа не було. Тут ми вже думаємо, треба піти ж тебе пошукати. Ми приходимо, йдемо тою самою дорогою, яку ти нам розказував, як ти йдеш де шукати ці ялинки. Ми прийшли, тебе ніде немає. Ми ходимо, ходимо, ми вже з дівчатками навіть розділились, і тебе все одно немає. Давай от все, заканчуємо це от все і беремо цю ялинку і йдемо додому. Все, давай.
Ні, ми забираємо цю. Все, я сказав, все, на цьому стоп етап, все.
Положи, пожалуйста, спокою.
Ця буде лучше.
Хорошо. Не хочеш так? Буде так.
Що? Ні, зачем?
Давай.
Зачем ця маленька? Господи. О.
Що вона робить? Боже. Чого ти стоїш? Помагай!
Рубай, моя ось. У мене Света.
Настя, ми про тебе щось не знали?
А може ти нижче візьмеш? Ну так швидше зрубається.
А мені і так добре. Ти чого там умнічаєш? Ти свою святу не вирубав, от і сиди. У мене тут моя Крістіна.
ДТЕК виключила світло.
Щось мені кажеться, що вона покалічена.
Щось в тебе топор тупий якийсь. Не кажеться?
Ну, я рубав, у мене нормально, а що в неї, я не знаю.
Так чого не зрубав тоді?
Ой-ой-ой. Я тобі казала, що я її зрубаю. Прошу. От тепер ти її візьмеш додому і візьмеш. Алло, ти нормальний?
Ото їй там і місце.
Давай ти щас ідеш, забираєш, і ми йдемо її додому.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, ні, ні,
Да. А що ми будемо оцю твою Світу тащити до хати?
вона іде гулять. Все, і ми рубаємо оцю.
Ні, ми її рубаємо.
Да, все, ми рубаємо цю.
Ми беремо ту і йдемо зараз додому.
Ні-ні-ні, все, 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 все.
Да.
Все. Все.
Буде, як сказала я.
Що буде? Що буде? Тільки ля-ля і ля-ля.
Тікай, куди бачиш. Ну? Далеко залізеш?
Далеко, повір.
Зараз я буду тобі зрубувати, і ти нафіг звідти впадеш.
Хто я? Та, конечно. Ото тільки ля-ля і ля-ля.
Що?
Да. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Давай злізай, бо я зараз цей топор закину тобі наверх. Ти що вообще? Щас ти в мене доіграєшся. Давай злізай! Бо щас за шишкою полетить топор.
Ти не докинеш.
<laughs> Давай злізай.
<laughs> Ні.
Я щас реально топора кину. Ну ти доіграєшся щас у мене.
Настя! Все, ладно, ладно. Все, берем елочку.
От і супер, славненько.
Берем.
Так не можна було з самого начала зробити? Це треба було ці твої бони кидати? Давай злізай, йдемо забираємо нашу йолку і йдемо додому.
Ладно.
Супер. Злізай. Зараз побіжиш за ялинкою. Ну так довго, як лізти дуже швидко, злізаєш дуже довго.
От він тут.
Ой.
Вода ялинка.
Ага. Давай.
Я понесу.
Та давай.
Я понесу, ти йди за ялинку.
Давай.
Це моя охорона.
Давай. Давай.
Йди за ялинку. Мені сказати, треба було раді отакої йолочки нам ссоритись?
Я її не чую.
Ми з дитинства дружимо, а раді якоїсь ялинки ми маємо такі скандали устроїти.
Артур і Аня теж устраивали скандали. Але слава Богу, що тепер є ти. Саме головне.
Угу. Я дуже сильно рада. Але ми все одно, знаєш, як вийшло? Ти взагалі Світу говорив, я хотіла ту, а вийшла взагалі зовсім інша.
А вийшла Тоня. Тоня вийшла.
Ну, а знаєш, чого вона вийшла? Того, що це я вибирала, і того вона вийшла така гарна.
А ну дай сфоткаю.
Понятно? Опа. Але я зі своєю охороною завжди, так що знай на чеку.
Все, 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 пішли, пішли, тільки ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Боже.
Курва.
Тягнута струна на набережній душ, свободу затопить, та ні. І ти, мабуть, додому, а я струни пошевелю мені. Такому молодому душі тут не до чого, я сонце так люблю, сонце так люблю. А любов моя в тобі не змикається, і це моє почуття мене обрав цей стіль, як самокруточки папір, ми злипаємося.
Hello everybody, my name is Verka Serduchka. Me English nicht verstehen. Let's speak dance.
7 7 Alulu, 7 7 1 2 7 7 Alulu, 1 2 3 7 7 Alulu, 7 7 1 2 7 7 Alulu.
Лишилася одна, танцювати одна. Не люблю тебе дим, я хотіла танцювати тільки з ним, з ним, з ним. Чому в голові туман, кохання як дим, солодкий дурман. Тільки дим, тільки дим, тільки дим, дим, дим.